Хотілося б привітатися із красивими літніми сонячними моринцями. Найтепліші вітання з Звенигородщині. Черкащино, також тебе вітаємо. І ще для початку хотілося, щоб такою гарною, великою, чесною спільнотою ми привітали один одного. І наразі, власне, ці оплески пролунали в честь кожного із вас. Україно, добрий день! Поплескайте собі, трішки посмішок. Мені дуже подобається, що ви собі тепліше плескаєте, так буває, друзі. І, знаєте, не хочеться історії, її буде сьогодні забагато, з цієї сцени ми не будемо зволікати, адже хотілося б дуже, щоб час був на нашому боці. Програма фестивалю є досить насиченою, хочеться, щоб ми все встигали, щоб кожен віднайшов те, заради чого він тут з'явився. Добрий день, дівчата, посміхайтеся, що трапилось? Ви на фестивалі, вони згадують, правильно вони згадують. 16 серпня, рівно 10 років тому, відбувся перший фестиваль «Ше.Fest», який був приурочений до 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка. І промайнуло 10 років, ми тут є всі з вами. І з вашого дозволу, друзі, я хотів би запросити сюди на сцену, обабіч, я не знаю, як то відбудеться, люди, які із року в рік все роблять для того, аби ми мали змогу з вами тут зустрічатися і Ше.Fest був. Готуйте долоньки, я запрошую сюди, до нас, на сцену ще волонтерів, братство тарасівців. Ай, поплескайте їм, поплескайте гучніше. Юлю, посміхайся, все добре. Друзі, вам плескають, подивіться. Переконаний, що це оплески вдячності кожному і кожній із вас. Супер! Нас тут є небагато, адже в братстві тарасівців 7 тисяч людей. Отож, чекаємо, поки всі вийдуть. Виходьте, виходьте. Подобається, мені вже подобаються моринці, мені подобається Ше.Fest. Ми не просимо, люди плескають. Та-та-та, подаруйте їм посмішки. То все вам. То все вам, вам, вам. Спасибі, друзі. Спасибі. Зазвичай після таких оплесків хлопець з мікрофоном повинен сказати наступне. До зустрічі на наступному Шефесті. Дякую.
Насправді ні. Насправді ні. Дякуємо. От, знаєте, вже відчувається з перших хвилин, що цьогорічний фестиваль буде добрим. І тут без перебільшення, друзі, ми повинні завдячувати людям, завдяки яким ми не тільки можемо проводити такі заходи, такі фестивалі, а й ми повинні завдячувати тим, що можемо зустрічати світлий ранок, проживати погожий мирний день, спостерігати красиві зоряні ночі. Ми повинні завдячувати всім тим, хто тримає наше небо, всім, хто боронить і боронив нашу землю від загарбників. Вшануймо пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. Дякую. Слава Україні, друзі! Шановне товариство, власне, як і кожен захід сьогодні в Україні, він відбувається, власне, не тільки з якоюсь мистецькою, культурною, просвітницькою ідеєю, а, власне, він насичений боротьбою. І цьогоріч шефест не є виключенням. Я гадаю, що багато хто із вас, хто прибув сьогодні раніше на територію місця сили, свободи, єдності, вже міг поспостерігати і знайти, якщо ні, наші волонтери обов'язково допоможуть. У нас є ще банки, куди можна донатити готівку, у нас є QR-коди, ще книга, ще кава. І я гадаю, що ми разом, спільними зусиллями, все-таки виконаємо той план, який ми перед собою поставили, і у нас з'явиться, і ми передамо дрон, на який ми всі разом з вами будемо збирати кошти, а саме Mavic 3T для підрозділу лідера гурту «Тінь Сонця» Сергія Василюка. І тут хтось плескає, ви правильно робите, так?
Власне, для 130-го батальйону ТРО Збройних сил України, які зараз є під Часовим Яром, я гадаю, що у нас то все вийде, і як ми з тобою, Юлю, домовлялися, в перший день. Правда? Ми не будемо то зволікати, не будемо відтягувати ту історію. Також, друзі, дуже швиденько таке організаційне питання. В випадку сигналу повітряної тривоги наша програма зупиняється на наших локаціях, ми переходимо до сховищ і, власне, все буде продовжуватися там. Знайти сховище, не будемо забирати на то багато часу. Подивіться на цих красивих натхненних, проведуть, покажуть, захистять, пригріють. Правильно? Юлю, я дуже радий, ти така серйозна, готує промову. На то не було багато часу, цілий рік готувалися. Дивіться, що, друзі. Багато про Шевченка буде сьогодні, буде завтра, впродовж всього дня, абсолютно на всіх локаціях. Я б хотів би, оскільки ми маємо нині урочисте, так би мовити, офіційне, але легке відкриття, хотів би представити людей, які творять цей прекрасний фестиваль уже 10-й рік поспіль. Отож, організатори фестивалю, громадська організація «Ше.Fest», давайте їм поплескаємо, вони дочекалися. Звенигородська міська рада, давайте поплескаємо. Генеральні партнери фестивалю, благодійний фонд МХП «Громаді», аграрне підприємство МХП «Урожай», їм оплески. Партнери фестивалю, управління в справах сім'ї, молоді та спорту Черкаської обласної державної адміністрації, Черкаський обласний молодіжний ресурсний центр, Міністерство молоді та спорту України, ТОВ «Натурпак», Укрмода, CFO Club Ukraine, «Проеко», мистецький фестиваль «Крутий заміс», Готель «Колос», благодійний фонд UA Help та депутат Сергій Нагорняк. Партнерам фестивалю більш гучніші оплески можемо. Генеральним медіапартнерам дякуємо. Еспресо ТБ, Радіо Країна ФМ, інформаційні наші медіапартнери, медіаресурс Леополіс, інтернет-видання Прочерк, видання Рубрика, онлайн-видання Заборона, онлайн-платформа Український погляд, онлайн-платформа Ліцентр, портал Буквоїд, Радіо Голос ФМ, видання Україна молода, видання Український тиждень та радіо Накипіло. Давайте їм поплескаємо. Я переконаний, що в цієї пані, яку я з великим задоволенням запрошу до слова, передам цей мікрофончик, в неї накипіло, але мені здається, багато всього прекрасного, яке буде нині сказано. Тож, шановне товариство, з великим задоволенням запрошую до слова засновницю, організаторку фестивалю та голову громадської організації «Ше.Fest» Юлію Капшученко-Шумейко. Ай гучніше!
Дякую, Юрко. Дякую, друзі. Щаслива бачити вас. Не хочу сказати, що в десяте, але через 10 років від того дня, як я вперше розгублена сюди приїхала і думала, чи приймуть мене моринці, чи сподобається їм моя ідея, чи щось врешті вийде.
І щаслива, що через 10 років я бачу, що наше братство тарасівців, наші ще волонтери, наші ще відвідувачі, наші поціновувачі Тараса Григоровича Шевченка тільки збільшуються. Ваша прихильність дуже відчувається, і це надзвичайно приємно. Тема цьогорічного фестивалю – Всесвіт Тараса Шевченка. І ми з братством тарасівців, ще оргів і з людьми, які допомагали організовувати, довго думали про те, що ж таке Всесвіт Шевченка, і зрозуміли, що це є ми. Це є ми, українці. Всесвіт Шевченка – це Україна, це його оточення, це наша боротьба, власне. І сьогодні, на 10-й рік існування Шефесту, я сподіваюся, що Шевченка буде точно не менше, але точно буде те, що знайдеться і відгукнеться саме вам. Тому що в кожному, кого притягнула сюди Моринська земля, є цей Шевченко і є цей Всесвіт. Дякую вам, друзі, що прийшли. Класного відкриття. Сподіваюсь, вам все сподобається, бо ми дуже сильно всі старались. Дякую.
Спасибі. Також хочемо запросити до нас на сцену, підійнятися, і я гадаю, що моринці радо й тепло зустрінуть старосту села Моринці Ларису Кириченко. Під ваші оплески. Ось такі сильні жінки в Моринцях. Бачите, не встиг навіть руку подати. Вам слово, будь ласка.
Шановні учасники фестивалю та гості, від імені голови міської ради Звенигородської Олександра Яковича Саєнка та особисто від себе, старости Моринського старостинського округу, я радо вітаю вас всіх на батьківщині Тараса Шевченка. Дуже приємно, Юля сказала, чи зустрінуть, чи не зустрінуть, чи раді, чи ні. Ми завжди раді зустрічати, раді бути організаторами, раді допомагати. І от дійсно, наша земля, вона є поцілована Богом, як колись сказав наш вчитель, опіканець Володимир Петрович. Тому ми надіємося, що за ці 2 дні ви надихнетеся шевченківським духом і поїдете від нас із приємними емоціями, із приємними спогадами надалі. І будете до нас приїжджати кожного року. І ми надіємося, що цей фестиваль буде жити ще довго-довго. А ми прикладемо максимум зусиль, щоб його продовжити. Дякуємо всім. Дякуємо, що ви з нами.
Дякуємо, пані Ларисо. Спасибі. До слова запрошується директор аграрного підприємства МХП «Урожай» Олександр Воскобойнік. Під ваші оплески.
Доброго дня, шановні українці, нація нескорених, нація, яка сьогодні всьому світу показала, хто ми є насправді. Бо ніхто там десь знали, що є Україна, але не всі знали, що це така сильна нація. Мені дуже приємно, що сьогодні тут на даному заході присутні дуже багато дітей. Чому? Тому що сьогоднішній захід – це про нашу ідентифікацію, це про нашу унікальність. Якщо ми пам'ятаємо Тараса Григоровича Шевченка, і сьогодні тут є діти, то ми будемо знати, хто такий Сагайдачний, ми будемо знати про інших отаманів, про інших гетьманів, про письменників, взагалі про нашу історію. Не ми придумали про те, що в кого не було минулого, в того не буде майбутнього. От я плескаю всім вам, що ви сьогодні всі тут зібрались. Я дякую організаторам, дякую всім, хто стоїть у мене за спиною, тому що це про нас, цей захід – це про нас, це про українців. І я вас всіх закликаю, знайдіть собі цікавинку на цьому заході, який буде проходити 2 дні, і візьміть з собою частинку колориту, Тарасової землі, оцієї енергетики з Моринців, візьміть з собою, відвезіть і везіть його по всій Україні. Бо тільки ми, українці, можемо показати, які ми є. Я вам всім дякую, гарного вам відпочинку, гарного заходу і гарного проведення часу. Дякую вам всім.
Дякуємо. Дякуємо, пане Олександре. А нині хочемо запросити до слова помічницю народного депутата України, співзасновника проєкту «Юрта незламності» Сергія Нагорняка, пані Марину Гончарук. Під ваші оплески.
Доброго дня! Від імені народного депутата України Сергія Нагорняка я вітаю всіх учасників цього чудового фестивалю, вітаю організаторів. Дійсно, це місце сили, і я пам'ятаю, як 10 років тому вперше почула про цей фестиваль. Я тоді була ще студенткою першого курсу університету. Я мріяла потрапити і потрапила сьогодні. А як ви знаєте, сьогодні проекти культурної дипломатії, вони стають ще більш актуальними, коли вони відповідають порядку денному сьогодні в Україні, це зміцнення нашого суспільства. І цей проект, він дійсно сьогодні гуртує українців, так само, як гуртує творчість Тараса Шевченка українців не лише в нашій державі, але й в різних куточках світу. Як ви знаєте, Тарас Шевченко відбув 10 років у засланні в Казахстані, і там казахська юрта слугувала для нього джерелом натхнення для його літературних творів, для його картин як художника. І сьогодні в різних куточках України ви можете побачити проект «Юрта незламності», яка репрезентує ту саму казахську юрту, яка слугувала і прихистком, і джерелом натхнення для Тараса Шевченка. І одна з таких, вона є у Звенигородці, тому ми радо Запрошуємо вас і від усього серця бажаємо, щоб про цей фестиваль також чули в різних куточках світу і щоб також цей фестиваль і надалі гуртував українців навколо національної ідеї. Дякую.
Спасибі. Спасибі, пані Марино. Отак відбувається в житті. Ну і до слова запрошуємо заступника голови Черкаської обласної державної адміністрації Олександра Шамрая. Під ваші оплески. Пане Олександре.
Доброго дня всім українці. Щиро вітаю з 10-ю річницею проведення Шефеста і саме Юлії, організатору, її команді, всім партнерам генеральним і партнерам, які долучились до проведення Шефеста ще 10 років тому, тому що це місце малої батьківщини Шевченка, і Шевченко заставляє нас перезавантажитися ще в той період початку створення саме першого проведення Шефесту і по сьогодні. Бо Шевченкові слова, які він говорив про те, що борітеся, поборотеся зі злом, і саме зараз ми боремося з цим злом. І на оновленій землі не буде врага супостата, буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Тому сьогодні проведення фестивалю повинен дійсно кожен взяти для себе те, що ми сильні, сильна нація, і ми поборемо це зло, яке сьогодні є і йде на нашу землю. Тому я бажаю проведення гарного шефесту протягом 2 днів, насититися тим мистецтвом, яке є сьогодні на всіх 10 локаціях, і збагатитися духовно, і разом перемогти ворога. Слава Україні!
Дивіться, що, друзі, хто щойно спостерігав і дивився на сцену, дивився на ось це чудесне братство тарасівців. Я запитав у людини, яка заснувала, яка втілила в життя свою ідею в 2014 році, як таке символічне продовження боротьби після Майдану. І вона мені щойно сказала: Юрко, якось всі попередні роки, коли ось ці люди стояли тут, а шефестівці ось там, якось було більше один-два. Якось було більше оплесків, теплоти. Чому так відбувається? Бо я хочу посміхатися і радіти, що ми є тут. Загальні оплески нашим ще волонтерам дайте. Юлю, і собі забирай порцію, так має бути. І, власне, друзі, надзвичайно приємно, що ось урочиста така церемонія, урочисте відкриття фестивалю. Його буде розпочинати прекрасний український вокальний дует народних артисток Лесі та Галі Тельнюк. І, знаєте, вони є не лише сьогодні, без перебільшення, почесними гостями фестивалю, а їх ще можна назвати справжніми друзями. Адже хто є не вперше Цьогоріч на фестивалі знаєте, що саме цей дует вже неодноразово збирав справжні овації як найвищу міру оплесків прихильності від відвідувачів фестивалю. І нам надзвичайно приємно і цінно, і символічно, що саме вони розпочнуть сьогоднішній перший день Шефесту. Тож, я гадаю, дорогі, дорогі наші ще волонтери, ми вам дуже дякуємо. Вони просто підготували загальний номер, то вже відбудеться в кінці другого фестивального дня. Там і еквілібристика, і гімнасти, флай-йога, загальна пісня. Це все буде. Ми вам дуже дякуємо. А нині я б хотів би, щоб ми цю сцену мистецьку, просвітницьку передали нашим прекрасним сестрам Тильнюк. Ай, гучніше! Дайте, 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 дайте!